Псалом 73. Повчання Асафа. Боже, чому Ти остаточно відкинув нас? Чому Твій гнів запалав на овець Твоєї отари? Згадай свою громаду, яку Ти придбав віддавна. Ти викупив жезл своєї спадщини, це гора Сіон, на якій Ти оселився. Здійми нарешті свої руки на їхню зухвалість за те зло, яке ворог накоїв у Твоїй святині. На Твоєму святі вихвалялися ті, які Тебе ненавидять, підняли знамена, свої знамена і не зрозуміли, начебто дерлися вгору, начебто були в лісовій гущавині, розтрощили сокирами двері її, ще й сікачем і ломом зруйнували її. Спалили вогнем Твою святиню, опоганили до основ оселю Твого імені. У своєму серці їхні свояки сказали разом: давайте вигубимо дотла із землі всі Божі свята. Ми більше не бачимо наших знамен, уже немає пророка, і він нас більше не знатиме. Доки, Боже, ворог буде знущатися, доки ворог буде постійно глумитися з Твого імені? Чому Ти завжди забираєш свою руку, свою правицю з посеред Твого лона? Бог, одвіку наш цар, звершив спасіння посеред землі. Силою своєю Ти встановив границі моря, Ти розтрощив у воді голови зміїв. Ти розчавив голови дракона і дав його на поживу народам Ефіопії. Ти пробив джерела й потоки, Ти висушив ріки Ітама. Твій день і твоя ніч, Ти створив світло та сонце, Ти встановив усі границі землі, створив літо й весну. Тож пам'ятай, ворог поглумився з Господа, і безумний народ зневажив Твоє ім'я. Не віддай звірам душу, яка Тебе прославляє, не забудь назавжди душ своїх убогих. Поглянь на свій завіт, бо темні закутки землі заповнені оселями беззаконня. Хай упокорений не повернеться засоромленим, бідний та вбогий величатимуть Твоє ім'я. Устань, Боже, здійсни свій суд, згадай наклепи на Тебе від безумного, які зводить увесь день. Не забудь голосу тих, які шукають захисту в Тебе. Гордість Твоїх ненависників постійно підіймається до Тебе.
Послання до римлян, розділ 1. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для Божого Євангелія, яке Він заздалегідь пообіцяв через своїх пророків у святих Писаннях, про свого Сина, який тілом був нащадком Давида і настановлений Сином Божим у силі за Духом святості через воскресіння з мертвих, про Ісуса Христа, Господа нашого, через якого ми прийняли благодать і апостольство, щоби через Його ім'я були послушні вірі всі народи, між якими і ви, покликані Ісуса Христа, усім, хто в Римі улюбленим Божим, покликаним святим, благодать і мир вам від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Насамперед дякую моєму Богові через Ісуса Христа за всіх вас, що ваша віра звіщається у всьому світі. І свідком мені є Бог, якому служу своїм духом у Євангелії Його Сина, що завжди про вас пам'ятаю. Постійно прошу у своїх молитвах, щоб колись вдалося з Божої волі відвідати вас. Прагну побачити вас, щоби передати вам якийсь духовний дар для вашого зміцнення, тобто разом з вами втішитися спільною вірою вашою і моєю. Не хочу, брати, щоб ви не знали того, як часто я бажав, аби мати якийсь плід і серед вас, як і серед інших язичників, прийти до вас, але все щось перешкоджало аж до сьогодні. Я боржник перед греками і варварами, мудрими і немудрими, тому, що до мене, то я готовий і вам, які в Римі, звістити Євангеліє. Адже я не соромлюся радісної звістки Христа, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, а тоді грекові. Адже праведність Божа відкривається в ній з віри у віру, як написано, а праведний вірою житиме. Оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправедністю, адже те, що можна знати про Бога, відоме їм, тому що Бог їм відкрив. Тож Його невидиме, Його вічна сила і божественність від створення світу через творіння стає зрозумілим, так що немає їм виправдання. Адже, пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога, не подякували Йому, але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їхні серця оповиті темрявою. Називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними, і славу нетлінного Бога вони замінили подобою тлінної людини, птахів, чотириногих і плазунів. Тому Бог через пожадання їхніх сердець віддав їх нечистоті, щоб вони самі між собою безчестили свої тіла.
Вони замінили Божу істину на неправду, поклонялися і служили творінню більше, ніж Творцеві, який є благословенний навіки. Амінь. Тому Бог віддав їх ганебним пристрастям, їхні жінки замінили природне єднання на протиприродне. Так само й чоловіки, залишивши природне єднання з жінкою, розпалилися своєю пристрастю один до одного. Чоловіки із чоловіками роблять ганьбу і самі в собі пожинають належну відплату за свій блуд. Оскільки вони вважали за непотрібне пізнати Бога, то видав їх Бог їхньому перекрученому розумові, щоби чинили те, чого не личить. Вони сповнені всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, вбивства, суперечок, підступу, поганих звичок, пліткарства. Вони наклепники, богоненависники, напасники, зухвалі, горді, хвалькуваті, винахідники зла, непокірні батькам, нерозумні, зрадливі, безсердечні, непримиренні, немилосердні. Вони, знаючи про суд Божий, що ті, хто таке коїть, варті смерті, не тільки продовжують це робити, але й схвалюють інших, які таке чинять.
Числа, розділ 29. А сьомого місяця, першого дня місяця, буде у вас святе скликання. Не будете виконувати жодної буденної роботи. Це буде для вас день гучного сурмлення. І принесете всепалення, як любі пахощі для Господа, одного бичка, одного барана, 7 ягнят однолітніх без вади, а їхня хлібна жертва – питльоване пшеничне борошно, замішане на олії, 3 десятини ефи на одного бичка і 2 десятини на одного барана, і десятину, десятину ефи на одне ягня для 7 ягнят, і одного козла з кіз у жертву за гріх, щоби звершити викуплення за вас. Це крім всепалення на новий місяць з його жертвами і жертвами виливання та повсякчасних всепалень з їхніми хлібними жертвами і жертвами виливання, згідно з їхнім описом, як любі пахощі для Господа. А 10-го дня цього місяця буде у вас святе скликання, і упокорите ваші душі, і не робитимете жодного діла. Принесете всепалення, як любі пахощі, жертовні дари для Господа, одного бичка з великої рогатої худоби, одного барана, 7 ягнят однолітніх, які мають бути у вас без вади, а їхня хлібна жертва – питльоване пшеничне борошно, замішане на олії, 3 десятини ефи на одного бичка, 2 десятини на одного барана і десятину, десятину ефи на одне ягня для 7 ягнят, і одного козла з кіз у жертву за гріх, щоби звершити викуплення за вас, крім того, що для викуплення за гріх, і повсякчасних всепалень з їхніми хлібними жертвами та жертвами виливання, згідно з описом, як любі пахощі і жертовний дар для Господа. А 15-го дня цього сьомого місяця буде у вас святе скликання. Не будете виконувати жодної буденної роботи і 7 днів відзначатимете його як свято для Господа, і принесете всепалення, як жертовний дар, любі пахощі для Господа. Першого дня 13 бичків з великої рогатої худоби, 2 баранів, 14 ягнят однолітніх, які мають бути у вас без вади, а їхня хлібна жертва – питльоване пшеничне борошно, замішане на олії, 3 десятини ефи на одного бичка для 13 бичків, 2 десятини на одного барана для обох баранів і десятину, десятину ефи на одне ягня для 14 ягнят, і одного козла за гріх, крім повсякчасних всепалень з їхніми хлібними жертвами та жертвами виливання. Другого дня 12 бичків, 2 баранів і 14 ягнят, однолітніх без вади. Їхня хлібна жертва і їхня жертва виливання для бичків, баранів і ягнят за їхньою кількістю згідно з їхнім описом, а також одного козла з кіз у жертву за гріх, крім постійних всепалень з їхніми хлібними жертвами і їхніми жертвами виливання. Третього дня 11 бичків, 2 баранів і 14 ягнят, однолітніх, без вади. Їхня хлібна жертва і їхня жертва виливання для бичків, баранів і ягнят за їхньою кількістю, згідно з їхнім описом, і одного козла за гріх, крім постійного всепалення з їхніми хлібними жертвами і їхніми жертвами виливання. Четвертого дня 10 бичків, 2 барани і 14 ягнят однолітніх без вади. Їхні хлібні жертви і їхні жертви виливання для бичків, баранів і ягнят за їхньою кількістю, згідно з їхнім описом, і одного козла за гріх, крім постійних всепалень з їхніми хлібними жертвами і їхніми жертвами виливання. П'ятого дня 9 бичків, 2 барани і 14 ягнят однолітніх без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви виливання для бичків, баранів і ягнят за їхньою кількістю, згідно з їхнім описом, і одного козла з кіз у жертву за гріх, крім постійних всепалень з їхніми хлібними жертвами і їхніми жертвами виливання.
Шостого дня 8 бичків, 2 барани і 14 ягнят однолітніх без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви виливання для бичків, баранів і ягнят за їхньою кількістю, згідно з їхнім описом, і одного козла з кіз у жертву за гріх, крім постійних всепалень з їхніми хлібними жертвами і їхніми жертвами виливання. Сьомого дня 7 бичків, 2 барани і 14 ягнят однолітніх без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви виливання для бичків, баранів і ягнят за їхньою кількістю, згідно з їхнім описом, і одного козла з кіз у жертву за гріх, крім постійних всепалень з їхніми хлібними жертвами і їхніми жертвами виливання. Восьмий день буде у вас заключним, не чинитимете в цей день жодної буденної роботи, і принесете всепалення, як любі пахощі, жертовний дар для Господа, одного бичка, одного барана і 7 ягнят однолітніх без вади, їхні хлібні жертви і їхні жертви виливання для бичка, барана і ягнят за їхньою кількістю, згідно з їхнім описом, і одного козла з кіз у жертву за гріх, крім повсякчасного всепалення, з їхніми жертвами та їхніми жертвами виливання. Це приноситимете Господу під час ваших свят, крім ваших обітниць, ваших добровільних дарів, ваших всепалень, ваших хлібних жертв, ваших жертв виливання і ваших жертв спасіння. Числа, розділ 30. І Мойсей переказав ізраїльським синам усе так, як Господь заповів Мойсеєві. А до князів ізраїльських племен Мойсей звернувся, кажучи: «Ось слово, яке заповів Господь. Будь-яка людина, котра складе обітницю Господу, чи дасть клятву, чи візьме зобов'язання стосовно своєї душі, хай не збезчестить свого слова, а нехай виконає все, що лише вийде з її вуст. Якщо ж жінка складе обітницю Господу, чи дасть зобов'язання в домі свого батька за своєї молодості, і її батько почує її обітницю та її зобов'язання, якими зобов'язалася стосовно своєї душі, і її батько промовчить, то всі її обітниці і всі її зобов'язання, котрими зобов'язалася стосовно своєї душі, залишаться для неї в силі. Якщо ж її батько в той день, коли почує всі її обітниці, строго заборонить, то її зобов'язання, якими зобов'язалася стосовно своєї душі, не матимуть сили. І Господь очистить її, оскільки заборонив її батько.
Якщо ж вона вже буде заміжня, і її обітниці за висловлюванням її вуст, якими зобов'язалася стосовно своєї душі, почує її чоловік, але промовчить у той день, коли почує, то всі її обітниці залишаться в силі, і її зобов'язання, котрими зобов'язалася стосовно своєї душі, залишаться. Якщо ж її чоловік у той день, коли почує всі її обітниці та її зобов'язання, якими зобов'язалася стосовно своєї душі, строго заборонить, то вони не матимуть сили, бо її чоловік заборонив, і Господь її звільнить. А обітниця вдови і відпущеної чоловіком, усе, що пообіцяє стосовно своєї душі, залишиться в силі. Якщо ж обітницю жінки в домі свого чоловіка чи зобов'язання з клятвою стосовно своєї душі почує її чоловік, і він промовчить, не заборонить їй, то всі її обітниці і всі її зобов'язання, якими зобов'язалася стосовно своєї душі, залишаться для неї в силі. Якщо ж її чоловік у той день, коли почує все, що вийшло з її вуст у її обітниці й зобов'язаннях стосовно її душі, категорично скасує, то вони для неї не залишаться в силі. Чоловік їй заборонив, і Господь її звільнить. Усяку обітницю і всяку зобов'язуючу клятву, щоби вчинити зло душі, її чоловік або залишить у силі, або скасує. Якщо ж мовчатиме з дня на день, то залишить у силі всі її обітниці і всі її зобов'язання, що на ній, бо промовчав у той день, коли почув. Якщо ж він категорично скасує після того дня, коли почув, то понесе її гріх. Це постанови, які Господь заповів Мойсеєві для чоловіка і його дружини, для батька і дочки за її молодості, коли вона ще в домі батька.